Відеоуроки від Cambridge.ua – це короткі тематичні курси для тих, хто хоче навчатися у власному темпі. Будь-де, будь-коли.
Це так само, як загуглити, тільки ви гарантовано отримуєте правильну відповідь з коротким та зрозумілим поясненням від досвідчених викладачів з міжнародними сертифікатами CELTA, DELTA, TKT.
Одна тема – це короткі відео від 3 до 10 хвилин. Такий формат дозволяє навчатись регулярно, навіть при щільному графіку. Це підтримує мою звичку вчитися та знижує шанси кинути англійську. Короткий курс можна пройти, навіть поки п'єте ранкову каву. Або дві.
Окрім відео, в кожній темі є готові файли, в яких є все, що вам може знадобитися після того, як ви закінчили курс. Структури часів, таблички, списки корисної лексики, а також питання для самоперевірки і тести, пройшовши які ви отримаєте сертифікат. Діліться своїми досягненнями в соцмережах та додавайте до резюме.
Підписка доступна на місяць, півроку та рік. Усі формати відкривають повний доступ до усіх курсів. Бібліотека курсів постійно розширюється, додаються нові теми для різних рівнів та вікових груп. Це чудова можливість познайомитися з викладачами Cambridge.ua до запису на тривалий навчальний курс.
А для тих, хто вже навчається в Cambridge.ua, доступ до відеоуроків безплатний.